Щороку опале листя додає комунальникам роботи. В середньому з однієї дорослої деревини за сезон опадає до ста кілограмів листя. Найперше його потрібно правильно утилізувати.
Відповідно до закону про управління побутовими відходами, заборонено в сміттєві баки викидати листя. Ми його збираємо, наприклад, якщо мешканці багатоквартирного будинку хочуть поприбирати у своєму дворі, вони його можуть позбирати і лишити біля контейнеру. І вже відповідна служба організує а, трактор і його потім вивезуть.
Спалювати опале листя заборонено, оскільки це завдає шкоди здоров'ю людини та довкіллю. За це правопорушення передбачені штрафи від трьох до шести тисяч гривень. Натомість йому можна знайти інше застосування.
Декілька років назад це примінилися. Робимо такі дві, два відсіки на огороді із старого беушного шиферу і засипаємо сюди горіхове листя. Потім воно перегниває і на наслідуючу осінь уже готовий компост, який ми вносимо при посадці цибулі озимої, часнику. Буває, весною під квіти підсипаємо, ну і під інші огородні культури.
Замість спалювання опале листя можна і потрібно використовувати з користю. Це компостування, утеплення рослин на зиму, мульчування або вивезення на утилізацію.